Як побороти депресію та тривожність? І перше, що хочеться сказати, що ні з чим і ні з ким боротися не потрібно, бо в боротьбі є лише тотальний злив енергії і безповоротний шанс на те, що ви будете ще досі і досі застрявати в цій тривожності. І нагадаю, що тривожність та депресія – це завжди про дитячу позицію. Це коли ти перекладаєш відповідальність і хочеш, щоб твою проблему і твою задачу хтось вирішував, замість того, щоб подумати, а що мені потрібно зробити для того, щоб перестати тривожитися. І саме взявши цю відповідальність, саме перефокусувавши свій фокус уваги на те, як мені про себе попіклуватися, а як мені краще пізнати щось нове, чи задати собі запитання, а для чого мені ця тривожність та депресія, і тоді, повірте, відповіді почнуть вам приходити, і вам буде ніколи тривожитися, ніколи займатися дурнею, яку ви самі собі у життя привлікли. І тому, для того, щоб вийти все-таки із цієї дитячої меркантильної позиції, потрібно, перш за все, сказати собі: я доросла людина, і запитати, а що хорошого я маю через цю тривожність. І повірте, коли ви плюсів не знайдете, а знайдете тільки мінуси, тоді вам не захочеться отримувати цих мінусів ще більше і більше. І тоді ви почнете для себе щось робити. Не для когось, а для себе. І саме тоді тривожність від вас піде без будь-якої допомоги. Сама людина може себе зцілити. І в цьому найбільша людська сила. Тому для того, щоб перестати тривожитися, треба змінити фокус уваги на позитив, на радість і на піклування та любов до себе.